Там простіше, вони нам пішли на зустріч і збільшили сплату П Д Ф О. За той рік ми звернулися до них з листом, і нам десь на ну, шістсот тисяч, напевно, збільшили сплату П Д Ф О. По тій програмі є якісь запитання? Наступна програма е, поховання військовослужбовців, які е, загинули під час проходження військової служби, то вшанування їх пам'яті.
Так, то така також програма приймалась минулого року. Відповідно, ресурс по цій програмі є сто тисяч гривень. Що ми кошти, які тратили? Ми по цій програмі купляли меморіальні таблички, встановлювали загиблим воїнам, а також купляли ритуальні ну, як, предмети, там, труну, хрест для організації похорону військовослужбовців. Програму ми використали повністю всю, всіх коштів нам там навіть і не вистачило було. На наступний рік, напевно, може Микола Миколайович буде казати, напевно, нам прийдеться щось по тій програмі також збільшувати фінансування. Дай Бог, щоб не по трунах, а по встановленню меморіального комплексу якогось, ну, щось треба буде в тому плані думати.
В багатьох громадах ви вже бачили, є алеї слави, що будують, так само в Самборі. Ми ще десь до того не йшли, бо Богу дякувати, у нас було невелика кількість порівняно з іншими громадами. Цього року, на жаль, у нас вже є одинадцять чоловік і десь з часом маємо думати про те, де які алеї слави зробити і якийсь меморіальний комплекс зробити. Крім того, пам'ятники військовослужбовцям, ті надгробні, держава компенсувала вісімдесят сім тисяч, на сьогоднішній день кажуть, що у них вже, ну, тобто не вистачає коштів, вже має бути співфінансування з місцевого бюджету. І там ми трошки дуже ускладнили процедуру. Взагалі важко буде говорити з тими родинами, бо родина має сама встановити пам'ятник з якоюсь підрядною організацією, має бути договір, акт і фотозвіт, і після того ж держава компенсує кошти, а ми компенсуємо з місцевого бюджету. Ну, то таке. Проблема дійсно, тому що людей, людей не треба сказати, йдіть встановлюйте за свої гроші, ну, ви вже не можете навіть похоронити того героя. Ну, ну, от є така проблема, я думаю, що то так само ляже на місцевий бюджет. Ну, встановлення одного пам'ятника вісімдесят сім тисяч, то що було, то, то може бути і, і ляже на нас. З часом.
Ну, а, <clears throat> наприклад, договір то з, з ким, то ми, ми будемо заключати з ким, наприклад, чи це
То людина мала, людина мала, ми просто людей мали шлюбувати.
вона купляє де хоче, да? І
Пам'ятники, там пам'ятники є різні ціни.
Але там, ну, я думаю, що сума буде фіксуватися, отак минулого року, то було вісімдесят сім тисяч. Але то все держава купила. Але то були виплати, і то було добре. День виплатили гроші, написав собі замовили пам'ятник, ну, вісімдесят сім тисяч вже мало від держави, ще додавала щось своє, що хотіло там чи краще, чи що того плану.
І це вже відмінили.
Так, по цій програмі є якісь питання, пропозиції? Так, наступна програма благоустрій, освітлення, поліпшення стану довкілля населених пунктів та утримання вулично-шляхової мережі Стрілківської сільської ради.
Загальний ресурс по тій програмі є два мільйони триста гривень. З них я буду, ну, по частинах розказувати, куди які кошти. Придбання обладнання для облаштування вуличного освітлення сто тисяч гривень на рік. Забезпечення освітлення вулиць населених пунктів, тобто сама електроенергія для освітлення п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Обслуговування, ремонт, заміна, ну, вуличного освітлення двісті тисяч гривень. По благоустрій, предмет, придбання предметів матеріалів для виконання робіт благоустрою сто тисяч гривень. Послуги з косіння трави, обрізання дерев, чагарників, по узбіччю доріг, чистка бруківки, оприскування раундапом бруківки триста тисяч гривень на рік. Також вивезення твердих побутових відходів на території Стрілківської сільської ради, мається на увазі несанкціонованих стихійних сміттєзвалищ п'ятдесят тисяч гривень. І утримання вулично-шляхової мережі, це є вирівнювання роботи автогрейдера, копання е, кюветів, ескаватором перевезення ґрунту, підсипка, очистка від снігу, закупівля щебню, піску, е, разом мільйон гривень. То так по пунктах. Так.
По цій програмі є якісь пропозиції збільшити, зменшити якісь видатки?
Поставити асфальт.
А там відводяться якісь кошти на благоустрій, хоч невеликі, по селах.
То, то йде по
То
То це є
всіх селах.
якраз і є.
комунальне.
У всіх селах.
Дивіться, ми можемо як робити?
То якраз і є.
Якщо ви бачите, що десь потрібно там щось е- підкосити, десь щось підправити, десь щось обрізати, то можна звернутися прямо до голови, то не обов'язково там писати десь.
То адресно не обов'язково писати.
Так, ні, що писати? Просто передзвонити, що треба провести благоустрій там-то і там-то. Є комунальне підприємство, ми з ним договір маємо, і їдуть, і, і зроблять.
Або краще самим стати зробити. Пане
Це
А ще якщо станете і
Мазепа,
тобі більше пасує.
допоможете, то взагалі.
то я багато чого сам роблю, так так,
Ну, то й добре.
Ну так, давайте не будемо час.
але я не пишу. За ініціативу проявляю.
Ти багато говориш, Микола.
Ні.
Та він тільки почав.
Так, так.
Премії.
Ну, е, того року, е, скажімо так, е, на благоустрій ми заклали кошти, ви бачите, і на утримання вуличної шляхової, і на освітлення, і по населених пунктах, то, що, то, що говорилося. Питання, чи, чи буде використовувати і як буде йти дохідна частина, то теж, теж ще невідомо. І чи не треба буде звідти кошти забирати, наприклад, для того, щоб закрити якісь певно інші програми.
Тому що ще не, зараз ми, коли дійдемо до розгляду бюджету, треба бачити загальну картину, і там у нас є дефіцит. І дефіцит треба буде покривати якимись заходами. Тобто заходи по економії коштів і або е, ще надіятися, то, що нам залишиться ще з того року, що ми зекономимо. Ну, ми зараз дійдемо до того. Давайте перше по програмах поговоримо.
Ну, відносно освітлення, тоді я ще хочу сказати два слова. У нас в Косовиську виключається світло вуличне в одинадцятій, двадцять третя година, одинадцята. Електричка приїжджає за двадцять дванадцять, люди ще півгодини йдуть на гору два кілометри. Чи можливо на годину продовжити, хоча б на годину, ще на годину двадцять вуличного освітлення в селі Косовиськ?
Можливо.
А коли включається?
Протяжність села майже, ну, включається в сім, а в одинадцятій виключає.
У нас скоротити так. Так.
Можливо.
Електричка приїжджає за п'ятнадцять, за двадцять дванадцять. І люди йдуть пішки.
Можливо.
Просто по суті видно, воно щось
Чи можна на годину посунути?
Та то нема проблем. Правда, Микола Миколаївич?
Так.
Воно, напевно, і так не світило, просто помінився час.
Зовсім немає проблем.
Давай ще Сергію, що
Тому
То не проблема, ми то зробимо. Просто, е, дивіться, скажу, то, тра- кажіть зразу то, подзвоніть, бо, наприклад, по-перше, в кожній точці є різні датчики.
Ну, то люди нарікають.
Одні переводяться зі зміною переведення годинника, інші не переводяться. І такі нюанси по деяких вони самі перевелися, по деяких не перевелися.
Це прохання врахувати.
Ми то записали і поміняємо.
Хоча б дванадцять двадцять виключати, люди дійшли до верхньої точки внизу посадки.
Перше,
Там комендантська година.
Там комендантська година.
До дванадцяти. До дванадцяти.
Ну, дванадцять двадцять там.
Гаразд.
Е, переходимо до наступної програми. Е, сільська програма «Інші виплати населенню», вона так називається. А Ігор Васильович зараз детальніше тоді розкаже.
Е, інші виплати населенню. Програма, фінансовий ресурс тої програми є вісімсот тисяч гривень. Програма приймається від початку повномасштабного вторгнення. По даній програмі ми виплачуємо військовим, які вперше е, ну, пішли на службу. У ро- В цьому році ми виплачували п'ять тисяч гривень одноразову допомогу, а також е, на випадок поранення на розгляд комісії також е, виплачується е, сума до двадцяти тисяч гривень. В принципі, що, що можу сказати? Ну, програма соціально, соціально необхідна і поки військовий стан, то мусимо. Ми там кошти зменшити, не, я думаю, недоцільно, бо нам, як правило, тих коштів так, а так вистачає.
Ну, минулого року ресурс програми мільйон чотириста п'ятдесят, то, що ми виплатили. Е, п'ять тисяч невеликі кошти, але я вам скажу, нормально сприймається, бо то є знак уваги від нас, тим військовослужбовцям, які пішли служити. Щодо поранень, так само досить непогано працює програма, там двадцять тисяч вже такі тяжчі ступеня поранення і десь з розумінням ставляться до нас військовослужбовці. Так само з розумінням ставляться інші військові частини, які звертаються по допомогу. Ми їм говоримо, що ми в першу чергу працюємо над тим, щоб підтримати військовослужбовців і сім'ї, які є на нашій території. Ну, і ви десь рейтинг бачили по відсотках до доходу, наша громада сорок третя, не там внизу. По, якщо взяти видатки на оборону відсотках до доходів, то ми не є на останньому місці.
Видатки на
Тому Стараємося щось допомагати, маємо декілька подяк, але я вже не ліз на сесію, там і третя штурмова, і інші бригади, десь п'ять подяк, яким трошки допомогли. Пріоритетом залишається зараз якраз о, та програма, питання ветеранської політики, і я думаю, що там кошти будуть збільшуватися, тому я кажу, що може бути таке, що кошти на благоустрій треба буде забирати десь закривати більше ті питання. Бо питання ветеранської політики зараз досить серйозно піднімається, і навіть в структуру кожної громади вводять фахівця по роботі ветеранів. Тут ми точно будемо додавати, бо то вісімсот тисяч ми на початок. Дай Бог, щоб не додавали, щоб війна закінчилася, знаєте, але поки що таке пропонується. Є якісь запитання?
Я ще хочу тільки дещо сказати, що зараз існує програма обласна, бо я пізніше можу забути, де ветерани, ну не ветерани, які звільнені з лав Збройних сил України, але це стосується тільки звільнених з лав Збройних сил України, можуть бути до вісімнадцяти днів відправлені на реабілітацію. Це є Немирів, Яворів і Трускавець. Тобто, хто знає таких людей, це є просто скерування від сімейного лікаря потрібно і витяг з амбулаторної картки, і таких людей відправляють на реабілітацію. Небагато, вісімнадцять днів, але все ж таки скористатися цим потрібно. Але обов'язково, що у військовому квитку має писати, що це не діючий військовослужбовець. Він не діючий, він звільнений, так.
Звільнений з лав.
І можна таким військовослужбовцям скористатися, і обов'язково треба скористатися такою
Це безоплатно.
А якщо він
програмою.
По
ране, якщо він ранений, якщо він
Безкоштовно.
якій причині значить звільнення, я скажу?
ранений?
Ну, чітко вказано там, що має бути звільнений, що він не має бути закріплений за будь-якою частиною. Бо сімейний лікар, бо ми, сімейні лікарі, не можемо виписувати скерування військовослужбовцям, які служать в даний час. Так, так, які навіть коли вони закріплені за частиною і вони підпорядковані військовим медикам. Тобто це стосується тільки тих, які є звільнені, коли сімейний лікар зможе написати таке скерування. Так що, як знаєте, таких людей, і так, ну не тільки з нашої, це і обласна програма, з різних громад, як знаєте, таких людей, хай обов'язково користуються, бо я знаю, що цьогоріч вони тільки ту програму спустили недавно, і, і навіть люди не встигли нею скористатися, бо ніхто про неї не знав.
Із нашої громади тільки. Це до вас адресувати персонально. Практично.
Так, так, так.
Якщо з іншої громади, ви не маєте права його скеровувати до вас.
І сімейний лікар скеровує.
Хіба якщо пацієнт,
Якщо у вас не
Сімейний лікар скеровує його,
Шановні.
то є пацієнтом нашої первинної.
так, так.
Так, так, я
Так, ну що, переходимо до розгляду наступної програми, так? Е, сільська програма розвитку та підтримка комунального підприємства благоустрою Стрілківської сільської ради. Е, то стосується комунального підприємства, яке здійснює вивіз Т П В. На сьогоднішній день тариф по вивозу Т П В досить великий, і порівняно на реальний тариф досить великий.
Через що? Перше, пов'язано з тим, що в нашій громаді немає сміттєзвалища, і ми вивозимо наше Т Т В в сусідню громаду. Утилізація там нам вийшла поза шістсот тисяч. Ну, в середньому п'ятдесят тисяч в місяць виходить вивіз Т Т В. Ну і плюс відстань, яку ми мусимо додати для того, щоб вивезти до Т Т В, так само на паливно-мастильні матеріали йде досить багато. Він каже, що помиляється реальний тариф від сорок гривень, це не саме.
Факт того, що різниця між встановленим тарифом і реальним тарифом по попередніх ще раніше поданих розрахунках зараз є в межах сімнадцяти гривень з одної або іншої абонента.
Чоловіка то є.
Так.
Так, ну абонент, тобто господарство.
Е, зараз ми піднімемо, ну, я думаю, будемо розглядати тариф на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але до реальної вартості, ми, я думаю, що ми все рівно його не піднімемо, тому що то е, може привести до того, що люди взагалі перестануть платити і буде вже гірше.
Так, чоловік.
Тому частину мусимо взяти удар на себе як громада і компенсовувати різницю. Компенсація різниці, вона йде не тільки ми таке собі придумали. Компенсація різниці в тарифи платить за водопостачання, за каналізування, тобто по всіх громадах там набагато більші кошти, навіть що зараз під час війни то дозволили компенсувати різницю, це не було навантаження на людей. Десь громада взяла частину на себе.
Добре, а як рахую там завтра, що ви завозите, що завозите машини? Як?
Куби. Е, ну, машина наша десять кубів, так? Вона насправді поміщає,
То по певних днях скільки ви раз завозите?
дванадцять.
вона, вона поміщає дванадцять, ні, вона поміщає
Ні, з машини пишуть.
А?
чотирнадцять, а дванадцять кубів.
Кількість машин завезених пишуть.
Рахують дванадцять. Що пише?
Там є люди, що?
Так, є путівка, вони зареєстрували, машина приїхала, що нема
Наші пишуть і там пишуть.
Так він є був.
так.
Є, є.
Тут заведеться облік, скільки раз приїхала машина, скільки вивантажилася.
Так. Я тут спеціально заїжджав дивитися, нема, не було нікого циганів.
Та машина з'їхала, там доволі це.
Хто там пише?
Розумієте, то не є машина, наприклад, приватна, а на кожну машину є путівка, виїзд.
Ні, ну я розумію. Ні, ну путівку питання, я говорю, просто як, ми можемо завести десять машин, то писати їм всі.
Так, говорю, машина їде по машина їде по П К П, все,
Чи вони так, я говорю, то Я зрозумів. Я так ми спеціально заїжджали, вийдемо, подивимося на як то виглядає.
бо не обліковується.
Давай далі, далі, ну там за музику.
По підтримці комунального підприємства є якісь запитання?
Давайте далі. Нема.
Програма підтримки дітей, які проживають на території Стрілківської сільської ради. одинадцять класників, які здобули двісті балів із З Н О, призерів місцевої, районної, обласних, всеукраїнських олімпіад, змагань з конкурсів у сфері освіти, культури, мистецтва, туризму та спорту на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скільки ми там передбачаємо? сто тисяч?
сто тисяч. Так.
А скільки було в цьому році таких?
сто тисяч.
сто тисяч. А скільки,
Скільки було призерів? Просто знати, скільки на виходить.
Я не готовий сказати, там залежить е, не суть в кількості, суть е, в місцях. Тому що
якщо область, ми б платили, наприклад, дві тисячі гривень.
Якщо район тисяча гривень, якщо
Або так, якщо це волейбольна команда, спортивна, наприклад, команда, там вона отримала п'ять тисяч на команду. Розумієте, якщо ти одноосібно пішов на Олімпіаду, ти отримав там, в залежності, каже Микола Миколаївич, яке місце, тобто чи п'ятсот гривень, чи тисяча, чи дві тисячі гривень.
Але ми сідає окремо по комісія.
Якщо обласна олімпіада, районна, тобто тут така система виходить.
за поданням керівників закладів є створена спеціальна комісія, яка сідає і кожен, кожну дитину, кожен, кожне досягнення розбирають, вони там
Розбирає
Скільки виділяєте?
сто тисяч гривень.
Я би пропонував більше.
Де як більше в тому році не використані всі гроші ми повертаємо, я зрозумів, так чи ні?
Ні.
Ні.
По цій програмі.
Як вісім тисяч.
Чого? Ну то діти, які участвують,
Прошу, яке вісім тисяч?
Повертаємо за тих кращих дітей.
представляють нашу громаду, спортсмени наші.
Ні.
Може початково сто, а там будемо дивитися і будемо кошти.
Якщо використається, буде Ну,
Зможемо збільшити, внести зміни.
Хватає тих сто тисяч?
Хватало поки що сто тисяч.
Поки що
Це менше дають, то менше дають, то зараз п'ятдесят чотири.
А менше дають, менше вистачає.
Може не треба.
Давайте так, ми подивимося.
Ну, якщо, якщо ми писали
Це можна добавити додати.
може внести зміни.
Ми практично кожної сесії вносимо зміни в бюджет. Тобто нам десь бракує, десь
До програми.
Щось дають.
зекономили, десь щось дають з області, десь отаке по-різному. Я думаю, що якщо ми, дай Бог, у нас таких дітей було багато, а ми гроші знайдемо. Е, так. І ще одна програма розвиток спорту серед населення Стрілківської територіальної громади. Ігор Васильович Колос.
Так, також щорічна програма, також сума сто тисяч гривень на рік. Це має, ну, ми фінансуємо, якщо в школах є там дитячий спорт, то він йде по системі освіти, там фінансування, то доросле населення, змагання, там будь-які турніри, по спартакіади, ігри громад, ті, які ми їздимо, їздили в Ворохту, у Бучу, і будь-які турніри присвячені там до Миколая, ну, це все, що відбувається завдяки сприянні фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Ми фінансуємо придбання кубків, медалей. Як правило, в кінці року завжди ще стараємось командам якісь матеріальні дати на команду, там, чи м'яча купити кожному, в залежності від, від коштів. То по такому.
Ну, що стосується розвитку спорту в громаді, то ми е, десь, я думаю, в січні, все буде добре, або на черговій сесії будемо мали би затвердити ще дві такі програми, які дуже важливі, то є програма розвитку фізичної культури, спорту і програма підтримки позашкільного закладу, який у нас, у нас функціонує при ліцеї. Тому що дуже багато змагань і дуже багато, в принципі, перемоги, які здобули. Ну, ви знаєте, чули, може, що громада найспортивніша в області. То, і, в принципі, то не, не завдяки нам, я так думаю, завдяки спортсменам, і то треба, щоб знак уваги до них був, і нам треба ту програму, той, той розвиток спорту, який на сьогоднішній день є, його треба буде підтримувати. Е, так. В принципі, по програмах, по програмах все. Якщо є якісь запитання або пропозиції, прошу депутатів.
Шептицький то Червоноград колишній.
Шептицький то міські громади.
То серед сільських громад, міських.
Там окремо розділили категорії міські, сільські.
Серед абсолютних, то ми другі. Серед всіх. Якщо перше місце має Шептицький, то ми другі. Після нас знову йдуть там міста.
Тут не буде зв'язку.
Е, по програмах є запитання, пропозиції?
Немає.
Ставимо на голос- ставлю на голосування питання про затвердження програм, які фінансуватимуться за рахунок коштів сільського бюджету у дві тисячі двадцять п'ятому році. Прошу депутатів визначатися шляхом поіменного голосування.
Ще програму треба нам.
Що коли
Мені премію проголосували, я вам куплю.
Ви йдете.
Я вже цукерки куплю.
Ви йдете.
Е, так, наступне питання – сільський бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шановні депутати, прошу уважно слухати. Ігор Васильович, е, прошу доповідь.
Ну, відповідно, так як прийняті програми, е, надіюсь, там бюджет базується в певній частині також на прийнятих програмах. Е, Щодо бюджету, то відповідно до пропонується затвердити загальний план доходів бюджету у розмірі сто мільйонів сімсот дев'ять тисяч. Е, Мушу сказати, що для порівняння дана цифра є менша відносно минулорічного, але е, насамперед тут вплинув той факт, що освітня субвенція, яка є, займає доленосну частину доходів і видатків, як наслідок, вона в цьому році вперше державою рахується не на весь рік, нам дають іншим громадам, а тільки на вісім місяців. Тому, відповідно, тут освіт, сума освітньої субвенції є на вісім місяців. Щодо тих е, загальних доходів, власні доходи – це є двадцять сім мільйонів гривень на рік, це є податки, точніше, якщо іншими словами. Базова дотація або дотація вирівнювання – це є тридцять сім мільйонів вісімдесят сім тисяч шістсот гривень. Освітня субвенція тридцять шість мільйонів шістсот двадцять одна тисяча чотириста гривень. Відповідно до норм чинного законодавства, бюджет повинен бути місцевий бюджет повинен бути збалансований, відповідно видатки становлять суму аналогічну сто мільйонів сімсот дев'ять тисяч гривень, з яких видатки на е, педагогічних працівників прораховані також в контексті дотації освітньої субвенції на вісім місяців. Якщо брати по блоках, по видатках, я буду так, в принципі, говорити блок і який, який такий дефіцит, якби до, що не вистачає нам до, до, до відносно до потреби, як кажуть. Е, освіта.
План є шістдесят вісім мільйонів вісімсот шістдесят дев'ять тисяч, потреба вісімдесят мільйонів сто тридцять дві тисячі. Тобто дефіцит одинадцять і два, одинадцять мільйонів двісті шістдесят три тисячі гривень. З них педпрацівники тридцять шість мільйонів шістсот двадцять одна тисяча план, потреба тридцять дев'ять двісті, дефіцит два мільйони п'ятсот сімдесят вісім тисяч. Утримання загальної середньої освіти або місцевий бюджет, як його називають. План є двадцять три мільйони тринадцять тисяч гривень, потреба тридцять один мільйон тринадцять тисяч гривень і дефіцит є вісім мільйонів гривень. Далі, управління сільської ради, апарат. План є сімнадцять і три мільйона гривень, потреба вісімнадцять і вісім мільйона гривень, дефіцит один сорок чотири мільйона гривень. Дошкільна освіта, я забув сказати, там план є у нас п'ять мільйонів п'ятсот сорок сім тисяч гривень, потреба шість двісті тридцять три мільйона і дефіцит шістсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Охорона здоров'я, план мільйон триста і потреба мільйон триста. Ми там, як ви знаєте, на зарплату ми не платимо, це платить ен ес зе у. Соціальний захист, план чотири мільйони сто десять тисяч гривень, потреба чотири шістсот десять, дефіцит п'ятсот тисяч гривень. Культура, план п'ять мільйонів триста п'ятдесят тисяч гривень і така, такий, така сама потреба п'ять мільйонів триста п'ятдесят тисяч гривень. І все інше, де є пожежні підтримка, Ж К Г, резервний фонд, це є три мільйони сімсот тридцять дві тисячі гривень і такий самий є, ну, така сама потреба. Так коротко, якщо детально щось можете питати.
Ну, дефіцит тринадцять цілих три мільйони. В основному коштів, як завжди, бракує де в освіті, тому що у нас навчання одного учня найдорожче в області. Чотири учні вчить один вчитель. Крім того, що педагог, завелика кількість ставок педагогічних працівників, у нас йде утримання закладів. Для порівняння утримання закладів, тобто технічних працівників і енергоносіїв, у нас йде більша сума, ніж на утримання цього апарату сільської ради. Ну, так, для порівняння. І там, ну, тридцять мільйонів з енергоносіями ми маємо потратити для того, щоб утримати ті заклади. Крім того, що педагоги. тридцять мільйонів – то є ресурс місцевого бюджету, який, на мою думку, можна було використати ефективніше. Тому погашення дефіциту два кроки. Перше, то залишки, які, надіюся, що у нас утворяться, бо ми трошки економили після втрати того року. Бо...
Це відносно вчителів.
Так.
дефіциту. І друге, заходи по економії, які ми кожного року розробляємо, і того року теж будемо розробляти, що стосується місцевого бюджету і що стосується педагогічних працівників. До вересня місяця заходами ми дійдемо, далі припиняється фінансування закладів освіти, де навчається менше сорок п'ять учнів, і буде надана друга, друга субвенція з місцевого бюджету. Нам тоді треба буде прийняти рішення, що робити з такими закладами. Так, коротенько, в двох словах. Основне вісімдесят відсотків бюджету то є видатки на освіту.
То до вересня вчителям буде розраховано заробітної плати.
Так, ну того року Ігор Васильович мав би похвалити нас. Так? сто відсотків, сто відсотків грошової винагороди серед громад, які є ну, по фінансовим показникам місті, ми сто відсотків грошової винагороди зекономили таких коштів, що сто відсотків, ну, п'ятдесят відсотків жовтні, п'ятдесят відсотків грудні. Ну, порівняно з іншими громадами, ми педагогів не образили. Так? Якщо взяти Самбірський район, весь Самбірський район, ми педагогів не образили, що стосується заробітної плати, при тому, що я ж кажу, що в нас є завелика кількість тих педагогічних ставок. Можна ще стимулювати тих педагогічних працівників, які е, в класах, які навчаються більше двадцяти п'яти дітей. Їх, їх не то, що можна, їх треба стимулювати до роботи і, і треба піднімати їм заробітну плату. Але то ми не зробимо, якщо ми не оптимізуємо штат. Ну, інакше у нас...
Ну, вони трохи йдуть на зустріч, за свій рахунок на місяць.
Ну, то, так.
Що трошки навантаження.
Ну, то не суттєво. Що той місяць? Там не, не, там не там.
Суттєво. Дві громади.
Ну, зараз будемо розробляти економію, будемо пропонувати, як, як же проголосуєте, так же і буде.
А та президентська тисяча, яку анонсував Зеленський всім кожному вчителю, чи це буде в нас враховано?
Вчителям тисячу, тисячу, тисячу триста
Нас нам враховано.
Кожному. Ще не враховано?
на сьогодні, на сьогодні, на сьогоднішній день має бути додаткова.
Нас
Так.
Надіємося, що вона буде. Бо якщо не буде, то плюс три і пів мільйона ще від нас піде.
Ще мінус. Ще мінус.
Ще мінус. Але ніби була остання нарада, казали, що ще чекайте додаткову освітню субвенцію, бо то ще тої тисячі триста ще немає. Там теж є моменти з її розподілом, тому що нуль сімдесят п'ять ставки, нуль п'ять ставки, сумісництво, там ото. І надлишкові ставки ключове. Держава дасть тільки на те, що є по нормам. Якщо дасть, наприклад, має бути двісті педагогів, двісті ставок, а у нас є двісті п'ятдесят, то п'ятдесят собі заплатіть місцевого бюджету. Якщо ви такі багаті, можете собі дозволити вчити так дорого дітей, прошу платити. То ми будемо розглядати, коли вже ближче прийдемо до... На сьогоднішній день є дефіцит, розробляємо заходи, дивимося, що є залишками, а далі прийде січень, лютий, березень, будемо дивитися по, по ходу ситуації.
Дітей треба більше.
Треба закривати школу, так?
Ну, працюйте, я працюю.
Йдемо далі.
Е, ставлю тоді на голосування питання про сільський бюджет Стрілківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу депутатів визначатися шляхом поіменного голосування. Е, наступне питання про затвердження фінансового плану е, Центру первинної медико-санітарної допомоги Стрілківської сільської ради. Олена Миколаївна, чи досить вам буде грошей, те, що заробите?
Фінансовий план, фінансовий план не міняється. То є такі формальність, можна сказати, щороку ми затверджуємо такий документ, так і в двадцять четвертому, двадцять п'ятому році. Тобто, що входить? Туди входить заробітна плата, нарахування, медикаменти, лікарські засоби, лабораторні реактиви, закупівля антисептиків, тобто все, все те, що потрібно, щоб первинка працювала в повному обсязі і зарплата виплачувалася в повному обсязі. По плануванню ми нічого більше не запланували, ніж минулого року. Надіємося, що заробимо не менше, ніж минулого року. Ми цього, цьогоріч від, від ен ес зе у отримали вісім мільйонів, вісім мільйонів п'ятдесят шість тисяч, витратили сім п'ятсот двадцять два, трошки ми маємо, трошки маємо залишку на рахунку. Заробітна плата виплачується у повному обсязі, затримок, щоб нам чогось бракувало, таких речей також нема. Лабораторія працює, реактиви закуповуються, тобто заборгованості ми не маємо. І якщо буде <clears throat> таке саме фінансування, як цьогоріч, тобто так все і залишиться на такому рівні. І якось так. Якщо хочете конкретно, можу прочитати за...
Та дякую. Дякую, зрозуміло.
по кожному пункту.
Та чого, як є гроші лишні відкрити собі сидинці?